Так, любенькі, дорогенькі. Христос воскрес, воістину воскрес. Відсвяткували Пасху, свята то продовжуються. Ну, нам треба починати працювати всім. Треба починати працювати. Таке життя. Всіх вас зі святом. Всім нам всім миру, всьому світу, всьому шарику земному. Миру, миру і тільки миру. Ми, мабуть, як ніхто зараз розуміємо, українці, що таке мир і ціна миру. Правителям, які затіяли цю війну, теж в голові клепка, щоб, може, якось стала на місце. Тобто, щоб остановилися і подумали, що біля них живуть такі самі люди, як і вони, які просто хочуть жити. Це такі побажання для всіх. І там, де Америка, і там, де Європа, і там, де Україна, і там, де Росія, яка ракети посилає сюди. Тобто всім, щоб от мозги стали, може, якось на місце. Якщо це возможно, якщо це в власті Господа Бога нашого, хай трошки, може, їм трошки ума вставить. Такі діла. Так що нам всім миру, всім здоров'я, кріпкого, прикріпкого. Дуже важливо, коли здоров'я гарне, то і життя більш-менш гарне. А якщо здоров'я немає, то нічого не радує. Такі діла. Відсвяткували Пасху вчора. Не знаю, не чула, були прильоти, не були прильоти, навіть не дивились ми. І телефони, телевізори наші, телефон той, де ви пишете на Viber, не відкривала, мабуть, із п'ятниці. Ну, то есть, свої діла, свої роботи, свої заботи, своє сім'я, Пасха теж. Все таки, чи случилося в нас ЧП, велике чи невелике. Після цього зніму на той канал, трошки розкажу вам. Хто захоче, прийде. Канал називається Оксана Відьма Влог. Хто захоче, прийде, подивиться, послухає. Хочу сказати, що сьогодні на 6 годин зробимо ефір на цьому каналі, на каналі розкладів. Подивимося, хто захоче, які міста подивитися, напишете, будемо дивитися в прямому ефірі. Тобто Будемо дивитися на міста. Тобто такий анонс я вам роблю. В 18:00, в 6 годин вечора. Тобто попробуємо записати тут прямий ефір. Хотіла зробити це в неділю або в суботу, ну якось, ну, не до того було і все. <clears throat> От такі діла. Тобто розклади, чистки, захист, чистка оселі, чистка дому, чистка хазяйства, свічечки на здоров'я, взагалі для відносин в сім'ї. Пишете у Viber, Viber у мене один, він не змінюється. Тобто пишете Viber, все я відповім, все я вам розповім. Надо сідати телефон той відкривати. Всіх вас вітаю, тому що я знаю, що там дуже багато сообщень. Ну, тобто не відповідала нікому, всіх я вас вітаю, всім миру, як я вам кажу, всім здоров'ячка, все інше якось буде. Здоров'я, щоб було, і мир, щоб був. А все остальне, і це вже ми багаті будемо. Це вже багатство, яке. На дворі тепло, дуже тепло в нас, прям роздіті ходимо. Ну тут воно газ виключили, то тут холодно. На дворі тепліше, чим от тут в приміщенні. Ну, воно завжди так, поки не нагріється кухня чи хата. Тобто в хаті і кухні набагато холодніше, ніж на дворі, через що й вдіваюся. Ще трошки вдіваюсь, бо скажете, на дворі теплота, вдіта. Вдіта тут я вдіта, на дворі роздіті ходимо, тут прохладно. Так що такі діла. Подивимося, зараз зробимо розклад. 18:00 запрошую вас на прямий ефір, якщо все благополучно, все зробимо прямий ефір, подивимося, як там міста. Може, щось так спитаєте, напишете. Тобто отакі діла, це я вам сказала. Ну і розклади, все, ви знаєте, пишете тільки в Viber, і тільки пишете. Не треба дзвонити мені, не треба. Тобто написала, я відповіла, вас все устраює, вам все підходить, значить, я пишу вам время, розклад після оплати вашої на розклад, і там тільки ми тоді розмовляємо. Такі діла. Все як і раніше. Давайте візьмемо цю колоду, подивимося. Подивимося, ніяких таких тем, тому що не в курсі дуже великих діл. Зміни, які будуть після Пасхи, давайте подивимося, ось кусочок бумажечки, написала собі, які зміни чекають Україну після Пасхи. Ну, от що далі? Пасху ми, воно, знаєте, як від яких чисел до яких чисел. То 20, то Пасха, то потім 9 травня, то потім перед цим ще щось, то 30 травня, ну, то есть все время до якихось ми прив'язуємося чисел. Давайте подивимося, зміни, які принесла, от будуть після Пасхи для України. Ну, приблизно травень, візьмемо травень, кінець квітня, то зараз 21 число в нас.
Ну, подивимося, які зміни чекають на Україну. Ну, до кінця травня. Що нового, що старого, що і як. Після цього зніму на той канал відео. Треба вставати в колею. И работать, и работать. Кушать хочем, значит, работать надо. Так, зміни, які, ну, які після Пасхи в Україні, для України. Чого? Чого ми можемо відкотитися назад? Чого? Ну, то що опять багато вопросів, які будуть нерішаємі. Тобто хтось буде або тормозити в рішенні якихось питань, вопросы якісь будуть, тобто якісь ситуації, які потрібно вирішувати якось. А бачите, руки зав'язані, глаза зав'язані, мечами закриті. Тобто хтось буде ці питання, ну, тобто не рішати. Хтось буде від цих питань як закриватися. І через що откатуємося назад. Тому що тут карта йде, откатується Україна назад. Через емоції, через великі емоції, через великі тут і фінанси, і емоції, тут опять. Тому що треба рішати. Цей вопрос карта показує. 2, 4, 6 карт. Це питання, яке, ну, такі питання от будуть стояти, або вони стоять зараз. Їх потрібно рішати. Якимись путями, якимись дійствами, їх потрібно рішати. Якщо їх не рішати, ну, тобто оставляти так, як є, ну, от вроде робити виду, нічого не происходить, ну, війна ради війни. Зараз немає війни ради того, щоб забрали ми назад все, тому що, ну, реально люди, я думаю, ну, не дурні люди розуміють, що зараз ми нічого не заберемо назад. Україна. А воювати ради війни, ну, блін, ну це ж люди. Це люди. Це людське життя. Надо вирішувати багато питань. Тобто багато питань, які карта показує, треба вирішувати. Не вирішуючи їх, ми откатуємося назад. Війна, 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 війна. А чого не вирішують ці питання? Ну, давайте подивимося. Чого?
Чого як не вирішуємо ми ці питання? Чому ми не вирішуємо питання? Тому що не всім мир нужен. Не всім от карта миру нужна. Знаєте, опять же, опять я вас задовбала, мабуть, цією королевою, но опять у нас іде фігурна карта королева перша. Кубків. Що це за королева? Якби вона вже чи з космосу нам її спустили. І от щось хоч би міняла. Понімаєте? Вона бореться, вона воїн. Вона йде в карті боротьби. Чого не вирішуємо, чого руки зав'язані, глаза зав'язані, ну то есть це образно. Люди починають шукати 100 причин, чого це не можна зробити. Ну, цей мир принести в Україну, встановити цю війну, призупинити там на місяць, на все. Чого це не можна? Тому що люди себе зав'язують по рукам і ногам. Не всім цей мир нужен. Що це за жінка? Що це за королева? Що ти нам хочеш сказати? Сімейна, тобто при сім'ї, жінка, в якої є сім'я, в якої кошмари теж через цю війну великі йдуть. Ну, через яку движення почнеться в Україні. І движення, бачиш, вона як іде, королева іде з мечом в руках. Королева кубків, ну вона йде як король прям цілий, мечовий. Скоро ти прийдеш. Движення, біля неї почнеться движення. Чи через неї почнеться движення. Скоро ти покажешся. Да, карта, бачиш, бачите, як тут іде? Тут іде в нас 21-й старший, ось із старших арканів, всього йде 21-й. Тут більше нема у нас старших арканів. Да, тут є туз просто. 21-й у нас іде останній старший аркан, і карта нульовий, то заново починається. Тобто чуть-чуть ще якийсь треба, ну, от времени, щоб закрити якийсь цикл, процес якийсь закрити. І заново все піде. І з нуля, тобто обнуляємося повністю. І тоді появляється вона, яка от іде, ні, ну колесо фортуни, бачиш, дивлюся на це. І тоді почнеться движення. І тоді по старших арканах тільки почнеться движення після обнулення. Знаєте, як рішаючий, от як рішаючий такий момент. Там в течение неділі, в течение 10 днів, 2 неділь, тобто півмісяця. От якийсь рішаючий момент. Щось ми повинні закрити, і щось ми заново повинні як почати. На багато, ну, багато чого от, серйозно подивитися.
Бачите, як карта показує. Не всім інтересно от припинення війни, тому що тут фінанси, тому що тут щасливі сім'ї, щасливі люди є. Понімаєте? Через що не для всіх воно інтерес великий закрити все це, закрити, ну як сказати, підвести до кінця цього всього. Понятно, що десь якісь уступки, десь якесь це все понятно, по-другому не буде. Якби ми війну виграли, то умови ставили б ми. І вони не виграли її. Ну, діло в тому, що, як сказати, самі ви розумієте. Силёнки різні, силёнки різні. А Європа. Ну, Європа як? От після Пасхи, як Європа. Да, тут точка, начало, чи кінець і начало є, карта показує. Є і кінець, є і начало. Ну, Європа як себе буде? Та ніяко. Європа воювати. Воювати тільки чужими руками. Ось вам карта війни. Європа воювати чужими руками. Та й все. Для Європи це фінанси. Для Європи це он який пентакль у руках. Для них це гроші, для них це шанс, це власть, це все вместе взяте. Тобто війна для них це цілий туз пентаклів йде. І королі, які там при владі, які там королюють, так сказати, для них це теж шанс якийсь. От оця війна в Україні, це шанс для них, хороший шанс для чогось. І все. От тобі Європа, ну Америка, давайте США. Подивимося, як США. Тут дама, дама. Перша карта у нас іде дама. Ну і тут, бач, тройка йде так, як договарюється, як втрьох договарюються. Може бути Росія, Україна, чи може. Всі ведуть самостоятельно сейчас игру. Во-первых, то есть вони чітко свою ігру ведуть. Бачиш, я розумію, що ви зараз напишете, що це Америка зараз нас купе, чи продасть, чи забере безплатно. Знаєте, моє мнение таке, може, лучше Америка хай почне якісь порядки наводити, чим оцей безпорядок буде годами продовжуватися в Україні. Може, комусь треба й порядок цей навести.
Який должен бути наведений в Україні, тому що по-другому нічого не буде. Тут фінанси, і фінансово або ми получимо багато від них чого, або ми не получимо нічого. Оставлять по карті отшельнику сам на сам Україну з цими проблемами. Може, щось я неправильно розумію, це в кожного свої, ну я щось так думаю. Понімаєте, це якби була ця війна 3 дня, 3 неділі, 3 місяці, четвертий год. Четвертий год ця війна. Коли кінець? От кінець де? Коли що ми повинні зробити, щоб був кінець? Війна ради війни, війна ради того, щоб воювати, доказувати руським, що ми докажемо. Все, що можна було доказати, ми доказали. Щоб щось було по-другому, треба було з перших днів війни. А взагалі 30 років до війни треба було, поки правили незалежна Україна, треба було робити себе сильними. А не по всьому світу розтягнути все те, що в Україні було. І тягнули не ми з вами, не з села люди, чи там з города прості люди. А тепер воювати, понімаєте, тепер останнє віддати людей. Ну, скільки цих людей ще треба віддати? Там, де Європа, там війна. От. Для них шанс. Для них шанс. Дуже хороший, фінансово може укріпити себе, там, продати. Ну, от хороший дуже шанс, карта показує. Тут ми йдемо до того, що і США, Америка, Трамп оставить нас сам на сам. Карті отшельника. Тобто саменькі, саменькі. Європа не піде нікуди. Європа вершки зніматиме. Ну, то есть, якщо ми там будемо так сказати, не Америка не дасть, Європа поможе. Ні, вони, Європа вершки збирає. Тобто вони з тим пентаклем, от фінансовою картою, вони не попрощаються зараз. Да, як заробити зможуть, на чомусь зароблять. Ну просто так помощь, тут нема такого, даже приблизно карта не показує. Тут теж, звісно, фінансово. Тут карта йде і король, і королева, пентаклеві, фінансові. Ну тут люди готові вкладати. І люди готові, щоб кров перестала литися. І це саме головне. Щоб перестала кров литися. Щоб люди видохнули, вздихнули, поставили точку і, обнуляючись, почали жити по-другому. Иначе це кошмар безконечний. От безконечний кошмар. Дивишся навіть на карти. Це ж не все я дивлюсь тільки з вами на Ютубі. І так приїжджають, приходять, дзвонять люди, які 100 год зо мною. Теж якісь розклади робиш, і теж вони різні роботи мають. Ну, то есть, і теж дивишся, воно безконечно може бути. Тобто ми можемо зайти в безконечність отаку.
І це не те, що я там агітірую, не агітірую. Я кажу те, що показує карта. От те, що показує карта. Давайте візьмемо совет карт. От після Пасхи, все, Пасху ми, хай там, то ми до Пасхи щось читали, то після Пасхи. Ну, от після Пасхи. Давайте подивимося, от совет карт. Як карти от Україні. Порада, порада, ви писали мені. Совет, я кажу совет, ви писали, треба казати порада. Порада карт. Що вони от хочуть сказати українцям, просто таким, як ми з вами. Порада карт для України. Що тут? Двойка, на виборі. Вибор треба робити, якийсь вибор треба робити. Саме хуже те, що зараз немає, не робить ніхто ніякого, ну от не приймають. До умних, до красивих, до тих, от знаєте, як ото ми в прорубі застряли і тіліпаємося. Ну тільки во время цього, що ми в прорубі застряли, люди гибнуть. Думати про сім'ї, думати про людей, думати про дальше, що в Україні, именно з людьми, именно люди, населення України. Зміни, різкі зміни треба робити. Тут карта змін різких іде. Щоб витягнути людей з цього кошмара. Карта показує, витягуйте людей, треба витягнути. Тобто, який вибор розробити по цій карті? Витягнути людей, витягнути сім'ї треба з цього кошмара, в якому знаходиться Україна. Що ще советують карти? Да, потому що, бачиш, потому що емоційно по п'ятерки кубків, во-первых, нестабільність. Постійна нестабільність. Якщо ми оце так оставляємо, я вам скажу, от по карті, якщо карти дивитися, ще більша буде нестабільність. Ще більше люди будуть не понімати, що, як, де і взагалі. В депресіях люди сидять своїх. І карта люди хочуть справедливості. Карта показує. Люди хочуть правосуддя, люди хочуть справедливості. І вона буде. От я вам скажу, бо бач, рядом карта як падає, страшний суд. Карта правосуддя і карта страшного суда. Прийде правосуддя. Прийде. Для тих, хто должен приймати рішення, які він приймає рішення. Хороші, якщо ти за людей, ти для людей робиш це, то тобі, знаєш, вищі сили дадуть медаль. У виді здоров'я, в виді процвітання, у виді сім'ї хорошої, ну, то есть все, все, все. Якщо ти тільки думаєш за себе, ну, от такі будуть і цей, тому що от карта, дві карти, щоб отак вмісті випали. І страшний суд, і правосуддя, і земний, і небесний суд тут падає. За оті прийняття рішень, які приймалися. Ніде воно все не дінеться.
Бачиш, за цих дітей, за цих пажів. Молодих людей, які це. І опять карта. Воїни, воїни. Ось карта. Воїни. Ну, карта вибору. Борьба. Ну, бач, карта показує, все равно тут надо. Україна должна йти на договоренності. Все равно карта. Тут карта ще й старший аркан є влюблені. Імператриця Україна, двойка кубків, договарюється, і карта вибор. Ну, той судьбоносний період, або вибор робимо туди, або з катушок летимо і там тоді не треба питати, чого так, а чого не так, а чого те, а чого не те. Тому що воно йде в безконечність. Ну, якщо, примерно, ми робимо вибор в сторону війни, ну, тобто воюємо до победы, ну, це дьявол, це дьявол. Це все нас затягує дьявол туди. Це, бачите, це карта. Це карта користі ради, це карта інтерес в деньгах, інтерес во власті. Це карта не за людей, не за землю, не за Україну, ні за що. Це просто для себе. Дьявол все робить для себе, під себе. Не за вас, не за нас. Ця карта ніколи не думає. От вам, якщо в сторону війни ми робимо. Дьявол, дьявол, дьявол. Для когось власть, для когось деньги, для когось і ще на троні посидіти. Ну, тільки понімати, яка ціна цьому всього. Я навіть, понімаєте, даже от як подумаєш так, невже це люди не бачать і невже це люди не понімають? Невже? Хочеться сказати, невже? В общем, все. Такий розклад був. Хто пойме, той пойме, хто почув, той почув. А все остальне, як Бог дасть, так і буде. Понімаєте, свого ума нікому не вставиш, може, і ми в чомусь тут не праві, чи я в чомусь не права, чи карти в мене в чомусь не праві. Не знаю я. Там, де все розказують, там і просмотры по 200 тисяч. Бач, людям хочеться таке чути. Ну тільки де воно, те все? Де воно, те все? Розказати можна сісти тут казочку таку розказати зараз, що прям ми прям, ну, такі діла. Приходьте 18:00, в 6, 6, ну, в 6 чи 18:00 на прямий ефір запрошую вас. Будете писати питання.
Що знаю, скажу, чого не знаю, ніколи не скажу, лучше змовчу. Сто раз вам казала, ще раз кажу. Все, ми вертаємося в процес. Тобто буду сідати, дивитися телефон, будемо ті, хто проплатили за чистку вдома, все в мене є куплене для вас, ну, щоб його все це ставити, просто от воно, от трошечки воно, ну, понятно, що свята, це свята, і дело в тому, що в такі свята, понімаєте, є такі речі, що я можу зробити тільки от примерно в ці дні. Все, я не зроблю в ці дні для себе щось не заготовлю. Я потім цілий рік, я потім десь буду щось шукати, шукати непонятно що. Тобто теж ви це розумієте і спокійно до цього відноситеся. Все, пока-пока.